Дощовий жовтневий вечір у Літл-Рок, штат Арканзас. На календарі дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вулиці блищать від вологого асфальту, а жовте світло ліхтарів відбивається в калюжах. О другій ночі телефон розриває тишу в будинку вісімнадцятирічного Тревора Степпаха. «Я припаркована біля твого будинку», – каже Еббі знесиленим голосом. Тревор виходить на вулицю, але не бачить її машини. Він телефонує знову, Еббі відповідає, але тепер каже, що не знає, де знаходиться. Останні слова, які вона промовляє перед тим, як зв'язок обривається: «Я в повному безладі». Це була вісімнадцятирічна Еббі Джейн Степпах, дівчина з милою посмішкою, яка мріяла стати агентом з нерухомості або косметологом. Дівчина, що обожнювала фіолетовий колір, збирала морські мушлі на пляжі та вивчала іспанську, турецьку та іврит. Дівчина, що ніколи не боялася постояти за себе та за тих, кого любила. За кілька годин до того дзвінка Еббі мала зустрітися зі своїм відчимом, щоб разом поїхати в поліцію. Вона мала розповісти про жахливе, про те, що сталося з нею на вечірці попередньої п'ятниці, про злочин, що змінив її життя і, можливо, став причиною її зникнення. Але що сталося між тим вечором, коли вона пообіцяла бабусі повернутися, і тією дивною розмовою о другій ночі? Хто або що змусило сильну, незалежну дівчину зателефонувати двічі до поліції тієї ночі? І чому пошуки Еббі тривали майже три роки, хоча вона весь цей час знаходилась поруч? Сьогодні ми розповімо історію Еббі Степпах, справу, що розкриває не лише трагедію однієї родини, а й системні недоліки в роботі правоохоронних органів. Історія про те, як голос може зникнути не лише фізично, а й у системі, яка мала його захистити. Ласкаво просимо до нашого Тру Крайм подкасту. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний True Crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Літл Рок – столиця штату Арканзас. Це місце, де історія півдня переплітається з сучасністю. Населення близько двохсот тисяч людей. Воно розташовано на березі річки Арканзас. Це місто, що пам'ятає драматичні події тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
коли дев'ятеро афроамериканських учнів вперше відвідали раніше сегреговану церкву середньої школи Літл Рок під захистом федеральних військ. У дві тисячі п'ятнадцятому році місто переживало складні часи. Рівень злочинності залишався високим, понад тисячу злочинів на сто тисяч населення. Проблеми з забороненими речовинами торкалися навіть благополучних районів. Але разом з тим Літл Рок залишався містом сімейних цінностей. Там сусіди знали один одного, а церковні громади були центром соціального життя. Саме в такому середовищі виросла Еббі Степпах. Наша головна героїня народилася тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в сім'ї Пітера Степпаха та Лорі Джерніган. Дівчинку назвали Еббі Джейн. У неї було троє братів і сестра. Сестру звали Гарріс Елізабет, брата Тревор, а зведеного брата Ітан. Він був від другого шлюбу мами з Майклом Джерніганом. Еббі була особливою дитиною з самого дитинства. Вона обожнювала фіолетовий колір. Від одягу до шкільного приладдя все відображало її улюблений колір. Її кімната була наче фіолетова казка, де кожна деталь відображала її улюблений відтінок. Друзі жартували, що Еббі можна впізнати здалеку, просто по кольору її одягу. Дівчина мала неабиякий інтелект та ненаситну цікавість до світу. Вона вивчала мови. Особливо їй подобалась іспанська, турецька, іврит. Для вісімнадцятирічної дівчини це було вражаючим досягненням вивчити три мови досконало. Еббі мріяла подорожувати світом, можливо, працювати в сфері нерухомості або стати косметологом. Літо було для неї особливим часом. Родина часто їздила до океану, де Еббі могла годинами ходити береговою лінією, збираючи морські мушлі. У неї була ціла колекція – від дрібних перламутрових до великих конусоподібних. Кожна мушля мала свою історію, яку Еббі з захопленням розповідала братам та сестрі. Вона завжди знаходила найкрасивіші, згадувала пізніше її мама Лорі. Але найбільше Еббі любила дітей. Вона була природженою нянею, завжди готова допомогти сусідам з малечі. Її усмішка була настільки милою, що коли Еббі посміхалася, всі навколо теж посміхалися. У школі дівчина була відомою своєю незалежністю. Вона ніколи не боялася постояти за себе та за тих, хто не міг сам себе захистити. Було випадки, коли Еббі втручалася в ситуацію булінгу, захищала молодших або слабших однокласників. Вчителі пам'ятали її як дівчину з сильним характером та чітким розумінням справедливості.
А тепер перенесімося в літо дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей час приніс в життя Еббі серйозні зміни. Вона влаштувалася на роботу в магазин взуття Foot Locker в торговому центрі Маккейн. Спочатку батьки пишалися її самостійністю, але незабаром помітили, що їхня донька почала якось дивно змінюватись. Еббі почала товаришувати з іншими людьми, з'явився хлопець, який не подобався батькам, змінився її стиль, менше фіолетового, більше бунтарського. З'явився новий пірсинг в носі, в пупку, а також татуювання з написом «Кожна ніч має світліший день». Найбільшим шоком для родини стало рішення Еббі перейти з приватного закладу Ліса Академі до громадської центральної школи Літл Рок на випускний рік. Це була престижна школа з багатою історією, але перехід здавався несподіваним і дуже різким. Це було не схоже на неї, казала їй мати. Еббі завжди була рішучою, але ці зміни були занадто раптовими. Найскладніше для сім'ї було те, що Еббі вирішила переїхати від батьків. Вона почала жити то в брата Тревора, то в друзів, то в бабусі та дідуся. Дівчина прагнула незалежності, і батьки, попри свої побоювання, намагалися це підтримати. Даніель Вестбрук, найкраща подруга Еббі з часів навчання в Ліса Академі, також помітила зміни. Еббі почала пропускати школу, що раніше було й абсолютно не характерно. Коли Даніель висловила своє занепокоєння новими друзями Еббі, дівчина лише посміхнулася і сказала, що сама знає, кому довіряти. Але попри всі зміни, Еббі залишалася тією самою, люблячою донькою, сестрою, вірною подругою. Вона досі приходила до бабусі дивитися губку Боба, досі обожнювала слухати «Toxic» Брітні Спірс під час поїздок містом з Даніель. На календарі двадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Еббі надіслала повідомлення в Снапчат своїй подрузі Даніель. Вона жила в Даніель тиждень і попросила дозволу залишитися ще на одну ніч. Даніель, як завжди, погодилась. Їхня дружба була особливою. Будинок родини Вестбрук став для Еббі другим домом. двадцять першого жовтня Еббі не пішла до школи. Даніель мала поїхати до лікаря, тому написала подрузі, що не зможе її підвезти до Ліса Академі, як планувалося. Еббі відповіла коротко і дуже дивно. «Я не піду через всю цю драму». Даніель не зрозуміла, про що йдеться, але не стала наполягати на поясненнях. Після школи дівчата відвідали церкву, а потім Даніель допомогла Еббі знову проколоти ніс. Прокол загоївся за кілька тижнів. Це був звичайний день дружби, розмов про майбутнє і планів на вихідні.
двадцять третє жовтня, п'ятниця. Еббі збиралася на вечірку. Даніель мала піти з нею, але, дізнавшись, що не знає нікого з учасників, вирішила просто залишитись вдома. Це рішення переслідувало її роками. Що було б, якби вони поїхали разом? Наступного ранку Еббі з'явилася в батьків з новиною, що приголомшила всю родину. Вона розповіла, що минулої ночі на вечірці четверо молодих людей скоїли над нею груповий злочин. Вона сказала, що чоловіки записали все на телефони. Батьки були в шоці. Еббі сказала, що планує звернутися до поліції, і попросила відчима піти з нею. Вони домовились поїхати разом пізніше того ж дня. двадцять четверте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Останній день життя Еббі Степпах, хоча тоді ніхто про це навіть і не знав. Еббі провела день в бабусі Пегі Холман. Вона любила цю жінку особливою любов'ю. Бабуся завжди приймала онуку без питань, без осуду. Еббі провела в ліжку цілий день. Вона дивилася улюблену губку Боба. Для зовнішнього світу вона могла здаватися дорослою і незалежною. Але тут, у бабусі, дозволяла собі бути просто дитиною. Ввечері родина поїхала по заморожений йогурт. Це була проста сімейна традиція, момент тепла і якоїсь нормальності серед останніх потрясінь. Еббі сміялася, обирала улюблений смак, розповідала бабусі про плани на наступний день. О восьмій вечора Еббі збиралася йти. Вона мала зустрітися з відчимом, щоб поїхати до поліцейської дільниці. Прощаючись, дівчина обійняла бабусю і дідуся і сказала, що любить їх. Пообіцяла повернутися пізніше тієї ж ночі після візиту до поліції. Це були останні слова, які вони чули від неї. Батьки намагалися зв'язатися з Еббі того вечора, але вона вже не відповідала. Відчим припустив, що дівчина могла вирішити самостійно дістати відео злочину, не чекаючи на поліцію. Знаючи її незалежний характер, це здавалося цілком можливим. Але що сталося насправді? Дані стільникового зв'язку пізніше показали, що Еббі двічі намагалася зателефонувати до поліції тієї ночі. Обидва дзвінки тривали близько хвилини. Чому вона дзвонила? Чи намагалася вона повідомити про те, що з нею сталося раніше? Чи щось інше сталося знову? Друга ночі, двадцять п'яте жовтня. Телефон Тревора Степаха дзвонить. На екрані ім'я його сестри. «Я припаркована біля твого будинку», каже Еббі. Голос дивний, розгублений, не схожий зовсім на неї. Тревор виходить на вулицю. Темрява, порожні тротуари, жодної машини.
Він проходить вулицю вгору, вниз, заглядає за кущі, перевіряє сусідні вулички. Еббі ніде немає. Він дзвонить знову. Еббі відповідає, але тепер каже, що не знає, де знаходиться. В її голосі чутна розгубленість, можливо, вплив речовин. Я в повному безладі. Це останні слова, які Еббі промовляє в своєму житті. Тревор пізніше розповідав, що сестра здавалася дезорієнтованою, наче не розуміла, де вона знаходиться і що з нею відбувається. Щось сталося між восьмою вечора, коли вона залишила бабусю та дідуся, і цим дзвінком. Щось, що змінило все. Ранок, двадцять п'яте жовтня. Родина Степпах в паніці. Еббі не з'являється, не відповідає на дзвінки. Вони йдуть до поліцейської дільниці, щоб заявити про зникнення. Але поліція відмовляється приймати заяву. Вони кажуть, зарано, почекайте, мабуть, вона просто втекла з дому. Для офіцерів Еббі – це типовий випадок підлітка-втікача. вісімнадцятирічна дівчина, конфлікти з батьками, нові друзі – все здається їм зрозумілим. Родина намагається пояснити, що це не схоже на Еббі, що щось сталося, але їх ніхто не слухає. Система, створена для захисту, відмовляється діяти. двадцять сьоме жовтня. Два дні після зникнення. Охоронець парку Чаламонт помічає покинуту машину на парковці. Синій Volkswagen Passat дві тисячі третього року. Він дзвонить у поліцію. Проходять дві години, поліцейські не з'являються. Наступного дня охоронець знову дзвонить. Цього разу поліція приїжджає через годину після виклику. Машина виявляється автомобілем Еббі Степпах. Акумулятор розряджений, бензобак порожній, але ключі в замку запалювання. На задньому сидінні речі Еббі, адже останні тижні вона жила в різних людей. Телефон, гаманець, контактні лінзи – все це знаходиться всередині машини. Яка б дівчина втекла з дому без телефона та грошей? Під час огляду автомобіля поліцейські залишають багажник відкритим. Починається сильний дощ, і речі Еббі зазнають значних пошкоджень від води. Батьки пізніше забирають промоклі речі доньки і зберігають їх у контейнері під ліжком, сподіваючись, що колись вони знову знадобляться. Минуло кілька днів після знахідки машини. Марджі Фолі, подруга родини Степпах, вирішує самостійно шукати Еббі. Її донька Кейлі була однією з найкращих подруг Еббі, і Марджі не може сидіти, склавши руки. Парк Чаламонт – це живописна місцевість з густим лісом, стежками для прогулянок і дренажними трубами. Марджі ходить територію, намагається знайти будь-які сліди дівчини. І раптом вона відчуває запах, специфічний, незабутній запах. Це запах розкладання. Він іде з дренажної труби неподалік від того місця, де була знайдена машина Еббі. Марджі знає цей запах, це не каналізація, Це мертва тварина або щось інше. Вона дзвонить до дев'ять один один. Проходить година, поліція нарешті приїжджає. Офіцер вислуховує її пояснення і категорично відмовляється перевіряти трубу. Це просто каналізація, говорить він. Ми вже обшукували цю територію з собаками, що натреновані шукати людські останки. Якби там щось було, вони б знайшли. Марджі намагається пояснити різницю між запахом каналізації та запахом розкладання, але офіцер її зовсім не слухає. Він каже, що територія вже обшукана, і якби там щось було, собаки б це знайшли. У дві тисячі шістнадцятому році під час чергового обшуку в парку Марджі знову звертається до поліції з приводу запаху з дренажної труби. Знову відмова, знову це не може бути щось серйозне. Пізніше Марджі скаже: мене фізично нудить від думки, що дівчина, яку я приймала в своєму домі, розкладалася там, внизу. І це те, що я відчувала. А ніхто нічого не зробив, та й не хотів робити. Вони просто залишили її там. Минуло три роки. тисяча дев'яносто п'ять днів невизначеності. Родина Степпах не знала, як говорити про Еббі в минулому чи теперішньому часі. Вона жива, вона мертва, десь далеко чи зовсім поблизу. Батьки наймають приватного детектива Монті Вікерса. Він починає власне розслідування і виявляє вражаючі недоліки в роботі поліції. Багато людей з оточення Еббі взагалі не були опитані. Свідки, які могли пролити світло на події, залишилися поза увагою слідчих. Записи телефону показують, що тієї ночі Еббі писала повідомлення чотирьом молодим людям, яких вона звинуватила в злочині. Вона погрожувала звернутися до поліції. Можливо, це розлютило їх настільки, що вони вирішили зупинити її до того, як вона встигне подати заяву. Вікерс дізнається про свідка, який бачив Еббі в компанії кількох молодих людей тієї ночі. Але до цього часу записи камер спостереження вже стерті, тому підтвердити чи спростувати це просто неможливо. Родина розглядає різні версії. Можливо, Еббі стала жертвою торгівлі людьми. Батьки та детектив годинами переглядають оголошення в інтернеті, шукаючи фото доньки серед пропозицій сумнівних послуг. Вони її не знаходять, але продовжують шукати. Бо навіть найменша надія краще за повну безвихідь. У дві тисячі сімнадцятому році четверо молодих людей, яких Еббі звинуватила в злочині, приходять на допит до поліції. Слідчі просять дозвіл оглянути їхні телефони. Можливо, там зберіглася інформація, відео або листування про ту ніч, або щось, що пов'язує їх зі зникненням дівчини.
Всі четверо відмовляються надати телефони. За законом, поліція не може забрати їх примусово без санкції суду, а доказів для отримання такої санкції недостатньо. Жоден з них ніколи не був арештований у зв'язку з цією справою. Того ж року родина з'являється в шоу доктора Філа. Вони оголошують винагороду в розмірі п'ятдесят тисяч доларів за інформацію, що приведе до знаходження Еббі. Історія також з'являється в подкасті The Vanished. Кожен медіавиступ – це надія, що хтось щось знає, хтось щось пам'ятає. Травень дві тисячі вісімнадцятого року. Майже три роки після зникнення Еббі. Поліція проводить черговий обшук в парку Чаламонт. Можливо, нові технології, можливо, нові ідеї. Хтось вирішив ще раз ретельно перевірити територію. Дренажна труба, що знаходилась недалеко від місця, де була знайдена машина Еббі. Та сама труба, з якої Марджі Фолі відчула запах розкладання роками раніше. Поліцейські нарешті заглядають всередині. Там вони знаходять кістки Еббі Джейн Степпах. Вона була там весь час, три роки, два місяці і двадцять чотири дні. Поки родина страждала від невизначеності, поки вони молилися і сподівалися, поки шукали її по всій країні, вона була в п'ятдесяти метрах від своєї машини. Марджі Фолі була права з самого початку. Це не була каналізація. Це не була мертва тварина, це була Еббі. Експертиза встановила, що дівчина загинула приблизно в час зникнення. Причина смерті визначається як позбавлення життя. Хтось забрав життя вісімнадцятирічної дівчини, що мріяла про майбутнє, любила фіолетовий колір і збирала морські мушлі. Я довго думала, що вона не жива, скаже пізніше мама Лорі. Але я була шокована і досі шокована тим, що вона була там, лише за п'ятдесят метрів від машини. Історія Еббі Степпах – це не лише трагедія однієї родини. Це дзеркало, що відображає глибокі проблеми в системі правосуддя. За даними еф бе ер, в США понад двісті п'ятдесят тисяч активних справ про зникнення. Кожен рік до цього списку додається близько шістсот тисяч нових імен. Скільки з них могли б бути розкриті швидше, якби поліція сприймала серйозно перші сигнали? Скільки родин могли б уникнути років невизначеності? Справа Еббі показала важливість раннього втручання. Кожна година в перші сорок вісім годин після зникнення критична. Але також показала силу громади. Друзі, волонтери, які не припиняли пошуки навіть тоді, коли поліція здалася. На жаль, ніхто в цій справі не поніс покарання, адже так і не було встановлено, що сталося з Еббі. На жаль, всі докази були втрачені. І четверо хлопців, яких хотіла звинуватити Еббі в тому, що вони зробили з нею до цього, так і не понесли покарання. Хоча родина, близькі і друзі розуміють, хто насправді стоїть за цією справою, кому заважала Еббі і чий голос хотіли забрати тієї ночі, щоб вона ніколи не змогла розповісти поліції про те, що сталося. Пам'ять про Еббі живе в серцях тих, хто її любив. Її історія змінила підходи місцевої поліції до справ про зникнення. Тепер кожне повідомлення розглядається серйозно з першого дня. Але найважливіше, Еббі нарешті знайшла спокій. Дівчина, що любила морські мушлі і мріяла про світліші дні, нарешті повернулася додому. Друзі, пишіть свої думки в коментарях про цю справу. Пам'ятайте, якщо ви або хтось з ваших рідних потребує допомоги, не соромтеся звертатися до правоохоронних органів. Кожен голос заслуговує на те, щоб бути почутим. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.